Нам не треба ні метро, ні колізей.
У нас кожен тролейбус, як музей, світ чудес для нас то мало, бо в нас ціле місто повно чудес.
Де ще поїдеш в ліфті по карточці?
І в якій ще ратушці живуть митці, де ще в цьому житті ти одружитися зможеш прямо в суді. Живу, учусь, кручусь в цьому місті я люблю, що є, чого ніде нема, моє жито, мій мир, моя рідна земля. Бульвар, Михайлівський світ і гідропарк, панчішний світ, морозиво край, Житомир мій дім, Житомир мій рай. Волю нашу не здолати, один за всіх, нашу дев'яносто п'яту знають всі, наша сила, наша гордість, наші України захисники. Батьківщині допоможе, бо тепер в цьому місті майже кожен волонтер, нас ніхто не переможе. Бо ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Но это второй раз у нас уже проходит ярмарка вакансий в городе Житомире. Первая задача – это познакомить с возможностями молодежь по обучению. Второе – найти, возможно, те предприятия, которые выставляют свои вакансии, познакомиться напрямую, пообщаться, заинтересовать людей и, возможно, поменять работу или просто найти работу. И основная, конечно, задача – это э, сделать нормальную коммуникацию между властью, бизнесом и системой подготовки кадров.
Это прототип, можно так сказать, протеза или заменителя руки. Ребята сами спрограммировали. Вот видите, перчатка на руке и имитирует движение человеческой руки конструкция три дэ материала.
Це на сьогоднішній день представлені найсучасніші роботи-маніпулятори, які задіяні в будь-яких технологічних процесах по всьому світу. За допомогою цих роботів полегшується людський труд. Житомирський політехнічний університет, наша компанія «Пактрейд» разом створили можливість, створили лабораторію на базі нашого підприємства, завдячуючи якій студенти можуть навчитися і бути дійсно конкурентними на ринку праці.
У нас є КрАЗ «Спартан». На нього сам більше реагують цивільні. Підходять молоді люди віком десь так дев'ятнадцять-двадцять років. Ми пропонуємо їм наші ваканти, які в нас є, від розвідників, фельдшерів, санітарних інструкторів. Дівчата в основному фотографуються з КрАЗом.
Я у дев'ятому класі прийшла визначити з своєю професією. Тут багато пропонують роботи для ем, студентів, е, випускників, багато цікавого.